В наметі вже порожньо. Центр безпеки міста інформував та навчав львів'ян з 12 вересня. За цей час тут побувало 2,5 тисячі мешканців міста. Готували до роботи в надзвичайних ситуаціях студенти університету безпеки життєдіяльності.
Тенденція була така, що приходило дуже багато дітей, особливо початкових класів, перші, п'яті класи. В них було дуже велике бажання, горіння в очах, їм дуже подобалося.
Навчитись рукопашному бою та виживанню в екстремальних умовах теж було чимало охочих. Цікавились як жінки, так і чоловіки. І здобули тут не лише знання.
По досвіду, по практиці, от що саме цікаво, утворилось порядка 6-7 подружніх пар. Тобто люди знайшли себе, один свою половинку, були спільні інтереси. На сьогоднішній день вони також приходять на заняття.
Та найбільше львів'яни цікавились медичною підготовкою. Тут їх навчали правильно робити перев'язки, штучне дихання, а найголовніше, як не розгубитися в умовах війни.
Масово молодь іде до нас. Ми не встигаємо навіть облаштовувати нові класи, щоб прийняти всіх бажаючих. Є короткі терміни курсів, є довші, є довготривалі, залежно від того, кому вони потрібні.
Нашим завданням було повідомити людям, що надавати першу допомогу може кожен, навіть не маючи медичної освіти, і це є дуже-дуже важливо. Наступне, нам було важливо показати, якими засобами ми це можемо зробити. Нашим завданням було все-таки вселити в людей впевненість, що вони здатні цю допомогу надавати.
Тепер намет демонтовують на зиму, а надаватимуть інформаційну довідку телефоном.
Цей центр, він дуже насправді підняв рівень того, що люди хочуть цікавитися своєю безпекою і хочуть чогось вчитися. Насправді, якщо б його не було, люди по натурі трохи ліниві, вони не хочуть дізнаватися, якщо їм це не дати так от чітко. Та? Якщо б ми, наприклад, перескеровували тільки людей, а не показували ці заняття показово.
Чи знову з'явиться намет навесні, залежатиме від подій в Україні. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.